Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних ламп від компанії InfoLight на цоколь P двадцять сім W, артикул тридцять один п'ятдесят шість. Лампи з жовтим кольором, як заявляє виробник, вони одразу з обманкою, постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. І це одні з перших габаритних світлодіодних ламп, які йдуть з активним охолодженням у вигляді кулера, який вбудований в верхній частині лампи. Основна частина лампи металева, нижня частина вона з пластику і сам цоколь також. Ось такий мають вигляд. На кожній лампі використовується десять світлодіодів. Інша лампа абсолютно ідентична. Під'єднується на живлення дванадцять вольт. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво, надпотужно відсвічує лампа жовтим кольором. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, дві тисячі триста люмен. Дуже потужні і відсвічують дуже яскраво, як ми бачимо. А в автомобілі разом з відбивачем це ще буде ще яскравіше. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.